Сьогодні розпочався всеукраїнський майстерський турнір з боксу Кубок Києва під патронатом мера Києва. В ньому приймає участь більш ніж 110 спортсменів. Зараз триває перший день змагань.
110 учасників. Як вам вдалося зібрати таку ж кількість учасників і все це організувати, незважаючи на військовий стан?
Є відключення світла, є якісь там атаки на нашу енергетичну структуру. Але це все для них. Вони так себе вважають. Все, що є у нас, наш дух, українці, український дух непереможний. Підтвердженням тому є цей турнір.
На вашу думку, як тренера, як представника Федерації боксу, наскільки важливо зараз підтримувати бойовий дух українців саме в тилу?
Мати впевненість в перемогі, да, тому що на передовій без цього неможливо. Наші побратими, наші брати, які знаходяться зараз на окопах, на передовій, вони відчувають теж ту ж саму підтримку, міцну підтримку від своїх рідних, від тих спортсменів. Як Федерація боксу Києву, і як Федерація боксу України, ми запрошуємо всі ЗМІ, всі средства масової інформації, для того, щоб вони приїжджали і висвітлювали наш захід.